Слава нашому Господу, мої любі. Ви знаєте, часто я останнім часом почав так інтенсивно припадати до молитви, до Господа. Почав робити те, що ніколи не робив, молитися за інших, за інших людей. Просити в Бога саме основного – це мудрості і здоров'я. А ще хочу побажати вам всім від себе, та не тільки, напевно, від себе, але й від Бога, не стати нам інструментом у злих руках, щоб ми були тільки інструментами в Божих руках. Я думаю, що багато зрозуміють, про що я говорю, чому саме про інструмент. Бо тому що не зброя сама вона не стрілює. Стріляють люди. Це, на жаль, так. Тому будьмо інструментами тільки в Божих руках, в хороших справах. Ну і зачитаю вам такий віршик, називається «Той світ». Я не читач, я не читач, а я слухач. Багато чого бачу, чую. Та у своїй голові цікавий світ аналізую. Який цікавий той є світ, у ньому варто жити. Щоби потрапити туди, нам треба заслужити. Служити будемо ділами, в піснях будемо славити. З любов'ю без ненависті жити, і так туди потрапимо. Немає там ні горя, ні біди, і ненависті теж немає. Ви запитаєте мене, а чи любов там є? Я знаю точно. Так, вона там є. Вона там є, я серцем відчуваю. В той світ ногами не дійти, і літаком не долетіти, на кораблі не доплити, його потрібно уявити. Я показав би вам той світ, яким його я уявляю. Лише у Бога попросіть, Він сам вам дасть той ключ від раю. Творінням я живу давно і далі буду жити. Я не писав, тепер пишу, щоби йому служити. Для нього зроблю я все, щоб він був задоволений. Бог подарує нам той світ, з любов'ю гарантований. Слава нашому Господу!